Гроші на комплектуючі для дронів волонтери руху підтримки закарпатських військових почали збирати двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Щовихідних кілька змін охочих стоять зі скринею для грошей в супермаркетах Ужгорода.
Збираємо кошти на комплектуючі деталі до дронів. Долучайтеся, будь ласка, до збору. Кожна ваша гривня має важливе значення для закриття збору.
Із двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього до двадцять шостого лютого цього року волонтери зібрали гроші на комплектуючі для ста сімнадцяти дронів. Близько сотні з них уже на фронті. Виготовляють безпілотники теж волонтери безкоштовно.
Ми знайшли в своєму середовищі людей, які мають практичний досвід роботи з паяльником, збирати своїми руками щось збирати, майструвати. Вони пройшли відповідні курси навчання у Victory Drones, мають сертифікат, і це дає можливість нам впевнено збирати якісні дрони, які працюють потім уже бездоганно на передовій.
Після аналізу ринку і підрахунків волонтери зрозуміли, що вигідніше закуповувати комплектуючі, а не готові дрони.
На кожному семидюймовому маємо не менше п'яти тисяч гривень економії, на десятидюймових дронах до семи тисяч. І це суттєві гроші, якщо дрон коштує, нам обходиться п'ятнадцять тисяч гривень, і п'ять ми ще, ну, і виходить, що п'ять ми ще економимо, то четвертий дрон у нас завжди виходить якби безкоштовно, якщо його купляти.
Ужгородські волонтери виготовляють два види дронів – семи- та десятидюймові. Комплектування підбирають до конкретного запиту військових.
Це дрон «Камікадзе», це сімдюймовий, піднімає один і сім десятих кілограма корисної ваги вибухівки. Тут ви бачите теж десятидюймовий дрон з великою батареєю. Він дозволяє підніматися на висоту до кілометра, на відстань може бути до дванадцяти кілометрів. В польоті з цією батареєю це до години, якщо ми комплектуємо ще більшу батарею, то може годину двадцять знаходитися в польоті і піднімати до трьох кілограм корисної ваги. На даний момент кількість, що ми можемо виготовити, перевищує на порядок, ну, ну не на порядок, на раз в п'ять перевищує ті кошти, які ми можемо залучити на даний момент.
Це відео військових. На ньому робота дронів, які виготовили закарпатські волонтери.
Вони показали себе дуже з хорошої сторони, тобто якісні збірки, якісні пайки, це налаштування, тобто повністю придатні до роботи, з ними не потрібно ще витрачати час на те, щоб їх підготувати до польоту. Крім того, постійна комунікація дає можливість покращувати Ці моделі враховувати потреби під різні типи, тобто бомбери або камікадзе, і відповідно підкориговувати більш там специфічні камери або двигуни, які можуть нести на більшу відстань. Тобто це все враховується.
Наразі волонтери виготовили наступну партію дронів для військових. Безпілотники підписали іменами закарпатських героїв, які загинули на фронті. Ініціювали це до річниці повномасштабного вторгнення Росії. За словами Володимира Сурана, планують зберегти традицію.
Ми розуміємо, що це символічні речі, но, але коли ми бачимо відеоматеріал, який нам присилають підрозділи з використаними нашими дронами, з ураженими цілями, ну, знаєте, таке відчуття, що ці хлопці, що полягли, вони приймають участь далі у війні.
Дрони та інші пакунки військовим відправили двадцять шостого лютого.
Ну, у цьому випадку, звичайно, корисний дрон, ми розуміємо, але для того, щоб в коробці не було повітря, вирішили запаковувати хлопцям те, що буде або смачне. Ми, ми намагаємось, в першу чергу, корисне пакувати. Це, зокрема, родзинки, горішки, звичайно, кава, батончики енергетичні, шоколад, згущене молоко. Це все те, що завжди йде у коробку.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.